Доброї доби добрим людям. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Прогноз погоди в Україні на 16 липня 2025 року. Спека, грози та шквали. У середу 16 липня погода в Україні залишатиметься по-літньому спекотною. Проте з наближенням атмосферного фронту очікуються грозові дощі у кількох регіонах. Київ та Київщина. Упродовж дня температура становитиме 27-30 градусів. Загалом буде сухо та сонячно. Проте ввечері можлива локальна гроза з дощем. В Західній області очікуються дощі з грозами, подекуди зливи, шквали, град. Температура вдень 22-27 градусів. Найсвіжіше по країні. Центральна Україна. На Житомирщині, Черкащині, Дніпропетровщині можливі короткочасні грозові дощі. Температура повітря вдень 27-31 градус. Південь та схід України. Сухо, спекотно, без опадів. Температура сягатиме 30-36 градусів. Північній області. Погода буде переважно сухою, денна температура в межах 28-30 градусів. Загалом, 16 липня варто очікувати класичного літнього поєднання – спека, грози, короткочасні зливи. У регіонах з очікуванням буревіїв не залишайте авто під деревами та уникайте відкритих ділянок під час негоди. Бережіть себе та будьте здорові!